Керуючись підпунктом Д пункту 10 статті 13 Регламенту міської ради, пропоную включити до порядку денного першим питанням проект рішення про дострокове припинення повноважень секретаря міської ради Тетяниченка Віталія Анатолійовича. Зволікання в розгляді даного питання є неприпустимим. Проект рішення оформлений належним чином разом з пояснювальною запискою і електронною версією я передаю до президії.
Ви кажете не зволікати. Тобто, я так розумію, це головне питання, яке стосується чергової сесії Світловодської міської ради.
Так, поставте його на голосування.
Так? Тобто інші питання вас не цікавлять.
Ні, нас і всі цікавлять, але це одне із головних.
Проект рішення, який тільки що був озвучений, внести до порядку денного. Яким питанням?
Першим.
Тоді я розумію, шановні депутати, що головне боротьба, а в принципі не праця на міську громаду, а просто боротьба. А? Ну, а в чому економія?
Єдина громада, де невиконання бюджету, Андрій Іванович, в Кіровоградській області.
А ви подивіться, якби ви так опікувалися бюджетом і виконанням, ви б тоді просто взяли як депутат, запросили б інформацію у фінансове управління і бачили б.
Андрій Іванович, кожну сесію всі минулі каденції управління фінансів робило звіт і за перший, і за другий, і за третій, і за четвертий квартал, і за рік в цілому. Зараз чогось чому цього немає.
Я хотів би зазначити, що з огляду на те, як у нас збираються сесії, майже 8 місяців не збирались, то навіщо нам взагалі секретарю оплачувати заробітну плату?
Підтримую.
Пропозиція проект рішення внести до порядку денного за першим питанням. Будь ласка.
Прошу підтримати депутатів.
Голосуємо після сигналу пульту.
18 за.
18 за, перше питання.
Дякую. Так, кидаємо контрольний бюлетень. І тоді всіх запрошуємо на місце голосування. Комісія.
13:05 голосування. Запрошуємо всіх депутатів.
13, 17, 16.
Грійтеся. Я быстро. Я не маю часу, в мене дитина. Добре.
Кількість осіб, що прийняли участь у голосуванні – 18. Кількість бюлетенів, що отримані для голосування – 18. Кількість бюлетенів, визнаних недійсними або зіпсованими – 0. Невикористані при голосуванні та погашені – 17 бюлетенів. Голосували за – 18, проти – 0, утримались – 0. Комісією встановлено, що за результатами таємного голосування рішення про дострокове припинення повноважень секретаря Світловодської міської ради Тетяниченка Віталія Анатолійовича прийнято.